Вітаю! Відео присвячено доповіді на тему Альтернативи Tau-Prolog. Доповідають Мицевко Євгенія та Яценко Марина. Ця тема є важливою для розробників, що пишуть додатки на JavaScript і розглядають приєднання логічного програмування до свого додатку. Tau-Prolog є найбільш відомим інтерфейсом для цього, але навіть він має доволі обмежену документацію. Що там казати про інші бібліотеки, інформацію про них онлайн знайти дуже важко. Тому в цій доповіді буде розглянуто альтернативи Tau-Prolog, що автори знайшли під час свого дослідження, а саме SWI-PL, SWIPL STDIO, Pengines, вбудована бібліотека HTTP в SWI-Prolog, Scryer WASM, Triala.js. Буде підкреслено їх відмінності та особливості. Після перегляду відео у вас буде ширший вибір бібліотек, якщо ви вирішите інтегрувати логічне програмування у свій додаток на JavaScript. Отож, спочатку згадаємо, що таке Tau-Prolog та які його переваги і недоліки. Tau-Prolog – це бібліотека JavaScript, яка надає можливість використовувати мову програмування Prolog у веб-додатках. Основні можливості бібліотеки Tau-Prolog включають інтеграцію з JavaScript. Tau-Prolog дозволяє вбудовувати логічні програми Prolog у веб-застосунки та взаємодіяти з ними за допомогою коду JavaScript. Це відкриває широкі можливості для створення складних інтерактивних додатків з використанням логічного програмування. Крім того, бібліотека дозволяє керувати деревом DOM веб-сторінок, що відкриває шлях для створення інтерактивних веб-додатків на основі логічного програмування. Tau-Prolog відповідає стандартам ISO Prolog, що сприяє підвищенню застосованості та мобільності програм на Prolog між різними системами обробки даних. Також Tau-Prolog базується на неблокуючому, заснованому на зворотних викликах підході, що дозволяє виконувати асинхронні операції, такі як Ajax-запити, без блокування основного потоку виконання, що полегшує роботу з браузером. Окрім іншого, Tau-Prolog підтримує об'єктно-орієнтоване розширення мови Prolog Logtalk. Підключення Tau-Prolog до свого проекту відбувається за наступним алгоритмом. Спочатку треба підключити бібліотеку. Якщо працюєте з Node.js, це зручно зробити через команду npm install tau-prolog. Далі ви створюєте сесію, через яку і буде відбуватися взаємодія з базою знань Prolog та кодом JavaScript. Сесія дозволяє консультувати файли прологу, робити до них запити і отримувати відповіді від інтерпретатора. Зараз розглянемо приклад коду, який писали доповідачі для свого проекту. Цей код є частиною Node.js додатка, який використовує бібліотеку Tau-Prolog для розв'язання задач штучного інтелекту, зокрема для гри в шашки. І взаємодія з кодом на пролозі через бібліотеку Tau-Prolog відбувається досить просто.
Перший рядок const pl дорівнює require Tau-Prolog. Він підключає бібліотеку Tau-Prolog за допомогою функції require. Функція exports getBoard використовується для отримання початкового стану дошки. Вона приймає callback і виконує запит Prolog за допомогою функції getResponseFromProlog. У свою чергу функція getResponseFromProlog відповідає за виконання запиту Prolog. Вона створює новий сеанс Tau-Prolog, консультує файл з кодом на Prolog, в даному випадку checkers.pl, а потім виконує переданий запит. Результат передається у вигляді відповіді через callback. З більш детальною документацією, прикладами та туторіалами ви можете ознайомитись на офіційному вебсайті Tau-Prolog. Незважаючи на основні переваги використання бібліотеки Tau-Prolog, такі як легкість інтеграції і взаємодії, широкі можливості та велика кількість інструментів для використання, дана бібліотека має і низку недоліків, які необхідно брати до уваги. Зокрема, найкритичнішим є втрата швидкодії роботи, адже виконання логічних програм у веб-середовищі може бути повільнішим у порівнянні з виконанням на локальній машині через обмеження ресурсів браузера. Повільність Tau-Prolog згадує багато доповідачів під час своїх проєктів. Крім того, також варто зауважити обмежені можливості порівняно з традиційними інтерпретаторами Prolog. Не дивлячись на широкий функціонал Tau-Prolog, деяких інструментів в ньому нема. Він підтримує обмежений список стандартних модулів, що перелічений на офіційному сайті. Інколи предикати, що є вбудованими в середовищі SWI-Prolog, слід прописувати самостійно, інакше Tau-Prolog їх не розпізнає. Обмеження безпеки. Запуск логічних програм у веб-середовищі може потенційно створити ризик для безпеки, особливо якщо програма працює з конфіденційними даними або дозволяє ведення користувача. Враховуючи ці фактори, використання Tau-Prolog може бути вигідним для певних веб-додатків. Однак перед використанням бібліотеки слід ретельно оцінити її переваги та недоліки в контексті конкретного проекту. Передаю слово своїй колезі.
То які існують альтернативи до Tau-Prolog? Інформації в мережі дійсно мало, але існує декілька інших бібліотек у відкритому доступі, що дозволяють інтерпретувати програми Prolog мовою JavaScript. Одна з них – бібліотека SWI-PL. Саме її було використано авторами для свого проекту. Як бачите на скріншоті, синтаксис SWI-PL навіть простіший, ніж у Tau-Prolog. Для її інтеграції в Node.js необхідно її імпортувати і викликати метод call, куди передати команду consult і сам файл із кодом прологу. Після цього для виконання запитів необхідно просто викликати call і передавати сам запит як аргумент. SWI-PL самостійно конвертує відповідь прологу у JavaScript об'єкт. Атоми та стрічки перетворюються на тип string, списки перетворюються на об'єкт з полями голова та хвіст, що далі також перетворюються рекурсивно. Складені терми конвертуються в об'єкт з полями name та args, де name – це функтор і args – список скомпонованих аргументів.
Окрім переваг цієї бібліотеки, таких як легка інтерпретація та взаємодія, хотілося б наголосити на потужності та швидкості даної бібліотеки. У процесі розробки свого проєкту, а саме гри в шашки мовою Prolog, авторами спочатку було обрано бібліотеку Tau-Prolog. Це було обґрунтовано його простотою у використанні та наявністю більшої кількості документації у відкритих джерелах. Проте під час роботи з ним було виявлено значну втрату швидкості виконання складних запитів. На здійснення ходу комп'ютера з глибиною 3 заглядання наперед було необхідно аж 30 секунд, хоча сам інтерпретатор видавав відповідь моментально. У порівнянні з Tau-Prolog результати виконання SWI-PL виявилися дивовижними. Запити працюють в рази швидше і виконуються за лічені секунди. Тому потужність і швидкодія є однією з ключових переваг бібліотеки SWI-PL. На слайді ви можете побачити приклади того, як програма виконується на Tau-Prolog і на SWI-PL. Можна зробити висновок, що SWI-PL виконує одну і ту саму задачу набагато швидше. Однак бібліотека має і недоліки. Наприклад, вона не буде працювати коректно без встановлених змінних середовища SWI-Prolog. Вона не підтримує деякі типи даних, словники та великі бінарні об'єкти. При роботі з Unicode виникають помилки, а також запити є синхронними і, на відміну від Tau-Prolog, блокують стек викликів. Багато недоліків було виправлено в бібліотеці Node SWI-PL stdio. По суті, це доповнення до SWI-PL від тих же авторів, в якому виправлено багато проблем, присутніх у початковій бібліотеці. Зокрема, тепер під час встановлення не потрібен компілятор, реалізовано підтримку словників, підтримуються атоми в кодуванні Unicode, запити тепер асинхронні і не блокують виконання коду, а також можливе паралельне виконання запитів на декількох рушіях. Інша бібліотека, яку рекомендують самі автори SWI-PL як альтернативу, це Pengines, скорочено від Prolog Engines. Цей пакет значно спрощує розробку веб-додатків на JavaScript, які повинні спілкуватися з сервером Prolog та реалізовувати розподілені обчислення. Пакет дозволяє створювати так звані рушії Prolog або пенджіни і робити до них запити по HTTP. Кожен рушій складається з потоку Prolog, динамічної бази знань, яка є приватною для рушія, але інші процеси можуть вставляти в неї клоузи, черги вихідних запитів і черги вхідних запитів. Через HTTP кожен пенджін може спілкуватися зі звичайним потоком Prolog, з іншим рушієм або з середовищем JavaScript на стороні веб-клієнта. Такі взаємодії слідують протоколу PLTP – Prolog Transport Protocol, що був змодельований на основі скінчених автоматів. На слайді можете бачити простий приклад роботи Pengine з JavaScript API, який дозволяє створити об'єкт Pengine. При створенні треба передавати бажані налаштування як аргументи у конструктор. Ними є різні функції, що виконуються в певних умовах, наприклад, при створенні рушія, при успішному запиті, при запиті, що не має відповідей, при виклику предикатів вводу-виводу і так далі. Сам рушій може робити запити за допомогою функції ask.
Ще однією досить потужною альтернативою Tau-Prolog є SWI HTTP сервер. Основною її особливістю є те, що вона дозволяє обробляти HTTP-запити та відповіді в межах вашої програми на Prolog. Ви можете визначити предикати для обробки різних методів HTTP, таких як GET, POST, PUT, DELETE і так далі, що значно спрощує написання бекенду веб-застосунку і вносить більшу частину логіку роботи в код на пролозі. Крім того, дана бібліотека підтримує шаблонні рушії, такі як SWI Templater, які дозволяють генерувати HTML-код веб-сторінки через код на пролозі. Хочеться згадати ще дві бібліотеки для взаємодії з JavaScript, які порекомендували користувачі форуму Prolog. Перша з них – Scryer WebAssembly. Цей проект має на меті стати для ISO Prolog тим, чим GHC є для мови Haskell – відкритим середовищем написання коду, а також майданчиком для передових досліджень у логічному програмуванні та програмуванні в обмеженнях. Бібліотека дозволяє інтерпретувати код Prolog за допомогою функції evalCode і передати відповідь у змінну. В коді, окрім правил та фактів, має бути написаний і сам запит. В свою чергу, Traila.js – це інтерпретатор мови Prolog для TypeScript. Бібліотека знаходиться на етапі бета-версії, але уже дозволяє створювати об'єкти за допомогою конструктора Prolog і робити до них запити функціями query або query once. Також на етапі розробки знаходиться експериментальна функція зворотньої взаємодії, тобто виконання коду JavaScript в середовищі Prolog. Як бачимо, у відкритому доступі існує не одна бібліотека для взаємодії Prolog та засобів мови JavaScript. Доповідачі припускають, що їх може бути в рази більше, ніж було розглянуто в даній доповіді, однак інформацію в мережі по цій темі знаходити дійсно складно. Багато бібліотек та інтерфейсів не описані ніде, окрім своєї сторінки GitHub. Недостатня кількість джерел та документації може бути однією з ключових причин невеликої популярності Prolog серед розробників веб-застосунків мовою JavaScript. Автори мають надію, що дане відео стане у нагоді та допоможе освітленню цієї теми. Дякуємо за увагу!